Духом можна тільки, якщо приходимо до Його Слова і пізнаємо, який Він є, наш Творець. Він є невидимий, Він нематеріальний, але Божим Духом Своїм Він присутній на усякому місці. І людина може звертатися до Нього завжди і усюди. Як тільки людина буде розположена своїм серцем розмовляти з Творцем неба, Він одразу з'являється біля неї, щоб мати це з ним спілкування. Але людина повинна розуміти, що перша молитва грішника – це примирення із Творцем, тому що гріх – це ворожнеча між Богом і людиною. І це велика прірва, яка сьогодні існує. І щоб її подолати, потрібно попросити прощення у Творця, сказати йому, що так, я грішив проти тебе, і я не хочу більше жити без тебе, прийняти його спасіння, прийняти прощення від гріхів і мати спілкування із ним вже у мирі, тому що Господь, Він є джерелом нашого спокою, нашого миру. Але якщо я грішу проти Нього, я не зможу мати цього миру. Це хоче дати нам Творець, заспокоїти наші душі. Тому що Ісус Христос сказав: той, хто піде за мною, він знайде спокій. Він каже: ось стою і стучу у дверей твого серця. Якщо ти впустиш, я зайду і затишок створю у твоєму серці. Ми роздаємо християнську духовну літературу, Боже Слово, безкоштовно, як подарунок. Ісус Христос прийшов на цю землю, прожив серед нас, як людина.